Друзі, брати і сестри, мені дуже приємно, що я є запрошений і ми можемо мати спільну молитву в цей урочистий час, може, буденний день, вечірній час, але ніколи не пізно звертатися до Бога. Біблія каже, шукайте Бога, коли можна знайти Його. І ще один із текстів, де двох або трьох в ім'я моє, там я посередині. Ви добре зробили, що ви прийшли сюди. Хай Бог благословить і буде присутнім Духом Святим на цьому місці, щоб Його ім'я возвеличувалося і Йому линула слава. І в цей час ми будемо славити нашого Господа.
Тут заспіваємо на початку пісню, яка є молитвою про єднання церкви, єднання Божих дітей. Боже, церкву обдаруй єдністю і миром. Боже, церкву обдаруй єдністю і миром. Я зрадів, як мені сказали, ходімо до дому Господа. Отож стою біля твоїх брам, новий Єрусалиме, Боже, церкву обдаруй єдністю і миром. О Єрусалиме, місто миру, в тобі всі мир знаходять, приходять сюди племена, щоб славити ім'я Господнє. Боже, церкву обдаруй єдністю і миром. Просимо миру для Твого люду, нехай буде в безпеці, хто тебе любить. Для братів і ближніх наших просимо благ від Тебе. Боже, церкву обдаруй єдністю і миром.